На Полтавщині облаштували кілька рекреаційних зон на околицях лісів. Таке місце відпочинку з'явилося і у Копилах Терешківської громади.
Зосередження людей в таких окремих куточках для того, щоб люди менше перебували в масивах, тим паче, що у нас на сьогодні діє заборона відвідування лісів. І тим самим загроза виникнення лісових пожеж, вона зменшується в рази.
Тут передбачена мангальна зона, якою люди можуть користуватися постійно. Також облаштовані альтанки, лавки, столи зі стільцями та смітники. Встановлений і дитячий майданчик із гойдалками, гірками та пісочницею.
Дітки тут бігають, граються в пісочку, батьки відпочивають, все у всіх на огляді. Круто, класно.
Практично, як по погоді, то кожного дня приходимо. Зручно, да, і діткам на воздухі, в квартирі, щоб не душно, не жарко.
За словами Олександра Глушка, облаштували ці місця відпочинку минулоріч, та це перший рік, коли вони функціонують повноцінно. Нині лісівники працюють над збільшенням безпечних місць для відпочинку.
Дані рекреаційні пункти, вони направлені на запобігання лісовим пожежам. І тому в будь-якому випадку, чим більше буде створено таких рекреаційних пунктів, тим кількість випадків лісових пожеж в наших лісах буде меншою.
Всі місця відпочинку на Полтавщині розташовані поблизу автомобільних доріг та населених пунктів. Їх можна відшукати в інтернеті за запитом «лісовичок». Нині в області 4 таких рекреаційних зон. У Полтавському районі 2, у Миргородському та Лубенському по одній. Створювали їх централізовано за гроші держпідприємства «Ліси України». Марина Пахуща, Суспільне новини, Полтава.